Друзі, всім привіт! Зараз в такому форматі знімемо відео. Вона така у нас типа велопрогуляночка. І просто заїду в А Т Б, не обзор ці на те, що я по акції намітив. Там боржомі така вроді прикольна ціна, пару бутилок взяти, щоб було вдома. Ну, коротше, там пивка взяти, щоб вдома трошки було. Ну, таке по мілочах. І чіпси візьму вже тоді без зйомки. Просто вони ж, знаєте, такі дуті. Это, не влізе все в рюкзак. Трохи я тут понаписав, та тут нічого такого, пиво, чіпси. А, і пачку кави. двісті грамовий, мені ще підписник писав. Ну, я сьогодні всі акції подивився. Є у мене час. Ладно, давайте поїхали. Сьогодні поміняв назад сідло старе поставив, бо тут вирвав кусок тоді, як падав, там питався, руль вирівняв, перекрутив, переробив. Цеп тут підлампічив усе. Бачу більше обзор велосипеда, а не там он змастив. Ну, коротше, на цій неділі, я думаю, є можливість трохи покатати. Зараз я вас підім, підніму, підніму. Отак буде краще, бо ми ж в такому форматі. Зараз двадцять чотири градуса тепла, буде двадцять шість. Як я розучився спокійно їздити. Все зараз у мене на даний момент тут є повістка. Так. Є повістка. Пройдене В Л К. В резерві плюсі я на обліку. Тобто, якби придратися ні до чого. На слідуючій неділі мені треба йти, ви поняли, на почту. Будемо далі кататися или устраивать свою жи-, життя своє устраивать в якійсь частині. Ну то буде все на слідуючій неділі. Тобто, в принципі, до мене не должен ніхто зараз докопатися, якщо остановлять, я должен все показати, і мене должны відпустити. Ну, зараз комусь вірить неможливо, довіряти. Тобто, може воно помінятися в один щелчок. А хочеться на цій неділі трошки ще покататись. Осталося десять днів літа і все. Хоча прикольна погодка буває на баб'є літо, осінь, начало осені чи середина, коли там, я вже не пам'ятаю. Цікаво, нормально воно видно, бо П'ять днів я не катався на велосипеді. П'ять днів. Три дні на пошті я провів, ви ж в курсі на якій. І два дні вдома я взагалі відходив від шока чи від стреса. Так, треба трохи його опустити, бо я зачіпаю ногою. А, і треба постійно камеру, то вниз, то вверх. Якщо їдемо, треба приподимати. Ох, і в нього гальма. У нас сьогодні, виходить, середа. Там акції появились в АТБ, ну такі, не ухті, пить і закусувати. Ото такі акції. Це тоді як на роботі зарядив, так повністю заряджений остався, всі квадрати повні. Дивіться, людей взагалі ноль, ніхто не ходить. Я колись знімав такий формат і на груді, тобто трохи ми з вами їхали, трохи я там скуплявся і все один заходом ми зняли. Зараз знімаю в гарній якості, так що, бо не, мо- не можу вам сказати, коли там будуть. Ну, на цій неділі я планую познімати якісь велопрогулянки. Це я вам кажу, а сам навіть не впевнений. Блін, а що я? Надо було щось вдома перекусити. Я так рано проснувся, попив каву.
Він так і через зебру переходить, не дивиться по ходу. І через світофор. Везде можуть збити, не тільки. Фу, я ж дьорнувся, думав, тут, во-первых, не проїдеш, як встречна машина. Мене вже от мигалок, поняли, отой нервний шок. От мигалок. Мене вже рука дьорнулась звар... звертати різко. Одні охоронні, ті, як їх. Кольчуга, кстати, якась охоронна, охоронне агентство. Перший раз бачу, кольчуга. Я думав, то друга охоронна організація, чи як вона там правильно називається. Кстати, я в этом в шортах і в майке вообще налегке, ну такі, я б не сказав, що і жарко, ну, в принципі, і не холодно. Так, назад уже, наверное, я не буду знімати. Ми зараз знімемо трохи обзор цін на базарчику. Та й все. Так, тривога. Кстати, як я був в Т Ц К, там тривог почти не було. Почти. Так. Щось я затакався. Погано, що сонечко, ну. А ну видно мене, бачите, як я вообще по пляжному одітий. Чик. Чик. Чик, чик. Чик, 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 чирік, да? Це Лукашенко, да? Чик-чирік називають. Вон персики, да, по вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять чи що. А, нектарин. Кстати, Ані можна купити нектарин, вроде вона любить нектарин і, і персики. А я такий, що є, то їм. Блін, а сонце припіка в спину. Блін, мені зараз осталось тільки знімати їжу, жрать хочеться. Так, ну що, ниряємо. Давно теж ж п'ять днів на велосипеді не катався. Днів шість в А Т Б я не був. Ну що, давайте, блін, не взяв эту. Все, поїзд ушов, да, я не вийду я.
Телегу не взяв. Ось дивіться, що я хотів взяти. Хайк. Ого, який холодний. Хайк хотів взяти. По двадцять дві двадцять. Це в нас алко. Алко-обзор. Ага. А писали по... Блін, ще вчора, чи коли там у мене баночка пива оставалась там. Стелла Артуа. Щось її пиво, вона така гірка. Ось Кац, Ка, як Карлсберг. Карлсберг. Хліб є. Не знаю, може, чіпси влізуть. Такі в мене покупочки, поняли? Це просто в нас будемо вважати вело, піша прогулка. Не обзор цін, не обзор якийсь до, достопримічательності. Це в мене був п'ятий, п'ятидневний десь загул, десь я пропадав. Ми просто з вами зустрілися і вирішили так побродить. Тхне краскою страшне. Що? І ще я хотів. Я не буду сюди перти. Я ще потім двінше тебе заскочу. Вон, дивіться, по шістдесят сім все-таки хочеться. Літруха. А, тут даже не літра. Вон, нуль сімдесят п'ять, шістдесят дев'ять шістдесят, а літра двісті п'ятдесят, шістдесят сім п'ятдесят. Да, літра двісті п'ятдесят. Хоча в мене є та грузинська, ну хай буде. Воно не помішав холодильнику, буде ждати свої черги. Лучше я візьму легеньке, тут чіпси ще возьмем, а воду я пізніше. Или буде мадемуазель йти. Ну, я вам просто показав акцію на нього. А, і каву. О, давайте тут її возьмемо. Вона то не последня, я думаю, там іще є. Вон, двісті шістдесят дев'ять дев'яносто. У мене упаковка є, ну, я ж такий парень запасливий, чи мужчина запасливий. Сири в мене є, я ще тоді нагріб до событий. Е, кстати, оце такий варіант непоганий. Це що, треті, третю неділю акція п'ятдесят чотири дев'яносто. Вершковий. <clears throat> Вершковий, сметанковий. Так, окей, да? Молоко. А молока Я це хожу таке, як вроді нічого не случилось, чесно вам говорю. Дома як сидиш і думаєш, все це осознаєш, трошки шок. Так, оце камера в такому положенні, не знаю. Сосиски по сімдесят п'ять сімдесят. А, це з сиром. Ні, з сиром я не хочу. О, ці непогані вкусняшки. Возьму, щоб було ен зе. Рум'яні вкусняшки, вони вже без пленки, підкапчені. А ну вам видно, отак може. Мені щоб в рюкзак влізло. Тигриня. Тигриня не по акції. А, от эта фішка така непогана до пива. По сто п'ять. Я ще колись її півроку назад. Чи тим літом по сто дев'ять покупав. Таке до пивка, бачите, там он два вида ковбаски, і це, походу, копчений баличок, да? Или щось таке, сто п'ять дев'яносто. Веса, конечно, небагато, там сто вісімдесят грам, но все одно. Так, ковбас багато всяких. Ми вчора нас угостили півпалки ковбаси. Я вчора її тільки доїв, у мене желудок сохся, чи від нервів, чи що. Я мало таків, тільки пив воду. У мене температура була три дня, амброзія. Коротше, мені так хріново було там три дня. І морально, і фізично. Коротше, таке був состояние було. Он, мої ноги видно, худі. Коротше, шашлик оцей теж я бачив. двісті гривень кілограм, прикиньте. Е, по-кавказьки он замочений, такий варіант. Тільки коли його жарить. Ага, тут різний этот, різна вага. Тут почти що два кілограма, да? А, кілограм двісті, а тут почти кілограм сімсот. Блін, чого не було там, ми як на день народження були. Оце б таке було, тоді було б прикольно. Уже мариноване на шампур, на костерчик чи на углі. І все було б клас. Кстати, мороженое там, ну не буду я брати мороженое, є мороженое. Ай, блін, камера в такому положенні. Отакі моменти, наверно, погано знімати. Так, друзі, ну що, сходи ще на чіпси. А, цибулину білу на салат. Поняли, забувся, як вона там правильно називається. Ми дуже любимо. Ну, пива цей раз багато по акції. Дуже багато.
Що так людей багатенько. Не знаю, можна було б купити Стелла Артуа. Вона була, пам'ятаєте, в Сільпо ми заїжджали з вами. Було по двадцять сім. Раз, два каса. Три каса. А куди йду? А, за это. І мене вже мозги взагалі не варять. Ще глянемо білу цибулинку і чіпси. Ой, яка вона хренова, дуже хренова з тої сторони. Е, стерлінг. О, стерлінг. Вона якась старюча. Стерлінг називається. Чіпси, чіпси, чіпси. Короче, варіант или тут чіпси купити, или воду. Щось одно. Ну де ці чіпси? Десь я бачив люкс. Люкс нас не цікаво. Де ці лейси? М-м. Кручу, верчу. А он. Там де рибка. Кстати, а котові що тут? О, тунець. Давайте котові тунця. Він тунець любить, кстати. Оно вам видно по двадцять два сімдесят. Та вроді нормально. По карточці. Ой, блін. Щось курочку він. Коники по поводу курочки. А тунець любить. Щас пару пачок чіпсу. Ось дивіться, а тут три віда. Гарна ціна. Реберця гриль тридцять п'ять дев'яносто. Сметана. А, брешон, краб теж є. Ну, краб просто я не люблю. І ще десь сиром. Дует сиру, чеддер і солодкої цибулі. Інтересно, я не пам'ятаю, їв такі. Так, це якась пачка некрасива. Ой, це ще не красивіше, все-таки. Давайте. Ладно. І все, бо в мене воно все подавиться. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставте лайк, не відписуйтесь, ще ми з вами зустрітимося. А як я колись десь пропаду, все одно, все одно, все одно, все одно ми з вами побачимося. Коротше, що я мічуся? Так, а вам всім тихого вечора, мирного неба. Давайте, не під... <laughs> Кажу, не підписуйтесь, підписуйтесь і не відписуйтесь. Давайте, пока-пока.
шістдесят дев'ять.